Друзі, я вас вітаю і пропоную зробити вам розминку для ваших стоп. Вам знадобиться якийсь м'ячик. Це може бути м'ячик для міофасціального релізу. Краще, щоб він у вас був гладенький, без цих пуперців. Це може бути що завгодно. Може бути м'ячик для великого тенісу, чи це може бути ваша скалка, візьміть з кухні, або якийсь канат. Те, що ви зможете знайти підходяще. І ми прокатуємо м'ячиком стопу. І прокатуємо стопу з внутрішнього краю, з зовнішнього. Прокатуємо під основами пальців. І від п'ятки до середини стопи. І другу ногу прокатуємо. Внутрішній край, зовнішній, під основами пальців і від п'ятки до середини. Далі сідаємо і кінчиками нігтів робимо такі постукування по всій поверхні стопи. І іншу ногу. Далі ми підіймаємось на ноги і робимо такі закрокування. Права нога перед лівою і назад за ліву ногу. І нога вперед, і назад, а ліва на місці. І права вперед, і назад. Вперед, і назад, і вперед, і назад. І поміняли ногу.
Ліва нога перед правою і назад, і вперед, і назад, і вперед нога, і назад, і нога вперед, назад, вперед, назад, вперед і назад. Тепер сідаємо на підлогу, витягуємо ноги, пальці згинаємо, пальці від себе і рух тільки стопою від себе, стопа на себе, стопа від себе, стопа на себе, від себе стопа, на себе, від себе, на себе, а пальці весь цей час зігнуті від себе. Далі робимо з вами таку вправу. Нам треба пальці рук продіти між пальцями ніг. Це може бути складно. Якщо це не виходить, можна спробувати хоча б кінчиками пальців зайти пальцями рук між пальцями ніг і хоча б просто ось це зробити, і поки що цього буде достатньо. Якщо у вас виходить продіти пальці, то додаємо ще такий спіральний рух. Повертаємо стопу в один бік, в інший. І іншу ногу так само продіваємо пальці, або просто проділи і потримали, або якщо виходить, додаємо ще такий, то мені на цю ногу важче робити, наприклад. Додаємо ще такий невеличкий спіральний рух. І робимо таку вправу, підіймаємо пальці, максимально широко їх розводимо і стараємось опустити на підлогу пальці так, щоб вони один до одного не доторкались. Підняли, широко-широко розвели, опустили. Підняли, широко-широко розвели і опустили. Тепер намагаємось зробити наступне. Чотири пальці притискаються до підлоги, а великі підіймаються над підлогою. Великі в підлогу, підняли чотири пальці. Чотири пальці в підлогу, великі відірвали. Великі опустили, підняли чотири.
Опустили 4, підняли великі пальці. Великі пальці опустили, підняли 4 пальці. І намагайтесь це зробити без такого перекату. Стопа на місці і рухаються пальці, пальці і пальці.